Там у нас де стоїть оператор. Зараз ми е, зусилля прикладаємо на встановлення е, для обробки таємних документів. Туди ми заходити не
Кімната для проведення слідчих дій.
Е, Я п'ю американо з молоком.
На Тернопільщині активно впроваджується система Custody records. Представники консультативної місії Європейського Союзу побували у відділенні поліції номер один Тернопільського районного управління поліції з метою огляду стану проведення ремонтних робіт, оскільки в майбутньому планується передача техніки для впровадження цієї системи у підрозділі. Представники консультативної місії Європейського Союзу побували у Головному управлінні Національної поліції в Тернопільській області та ознайомились з новітніми технологіями у роботі поліцейських. Побували у ситуаційному центрі, ознайомились із службою лінії сто два, а також із управлінням нарядами.
Couple of months we have been here before in Ternopil, uh, just to uh, investigate if there is possibility for a custody record system to install it in, um, in the police station.
Тернопіль ми завітали, тому що хотіли спочатку подивитися, а це було декілька місяців тому, готовність відділу поліції для того, щоб ми допомогли з обладнанням Custody records системи. Що я маю зазначити, що буквально за декілька місяців ми побачили дійсно результати роботи, і я був надзвичайно вражений сьогодні, коли відвідував, наскільки багато зробила поліція в ГУНП.
Uh, and after the, the assessment, uh, seems to be uh, there is a good location uh, for custody record system. And that's the reason why we agreed to support uh, Ternopil Police uh, with a custody record uh, system, and it's provided by uh, the E U A M uh, mission.
Зауважив, що ми готові підтримати поліцію обов'язково в цьому напрямку. Дуже тішуся, що наші домовленості в силі і що ми можемо сприяти тому, що Custody records система буде повноцінно працювати теж на Тернопільщині.
Uh, today we are uh, back uh, to uh, assess the progress uh, in the police station, because they have to, they had to do a lot of um, uh, renovation.
Також говорю про те, що ми очікуємо, що дуже скоро вже зможемо передати обладнання, про яке ми домовилися, для того, щоб цей відділ поліції, з яким ми разом працюємо, міг втілити систему безпеки, яка забезпечить працю не тільки поліцейських, але і забезпечить належне ставлення до затриманих осіб.
And today uh, we were uh, actually surprised uh, about the progress uh, they have made in the police station.
Дійсно тішуся з тому, що є можливість впроваджувати європейські стандарти саме тут, на Тернопільщині.
And uh, we are sure that it will be in time, uh, ready, uh, so we can provide our uh, equipment.
І я вже очікую, коли ми можемо десь наприкінці травня офіційно запустити Custody records.